Вітаю всіх, брати і сестри, так сказати, гостям, підписчикам мого каналу, де я свій канал я присвятив Господу. Він як служіння, часть служіння Господнього. І я давно нічого не записував, не викладав, але сьогодні я зразу перейду до суті, я дещо отримав від Господа. І про це я поговорю в цьому відео конкретно, а в іншому ще запишу одне відео і там вже якби розповім і поясню, чому я довго нічого не викладав і нічого не записував, взагалі не робив ніяких дій. Сьогодні мені, от я був у справах, прийшов, пообідав, і мене зморило в сон. І я приліг відпочити. І мені Господь, я так вірю, що Господь дав сон. Я побачив сон один. Доволі, якби він не то, що страшний, але тривожний, але не в поганому сенсі, що він тривожний. Тобто такий, що він насичений діями, і там дуже бурхливо відбуваються події в тому сні. Якби, але не відчувається якоїсь небезпеки. Коли я бачив цей сон, я був не, якби у вирі цих подій. І я не відчував ніякої небезпеки, тривоги, страху, переляку, хоча і воно виглядало так, що там був страх, все страшно. Я попросив у Господа, помолився, щоб Господь дав мені тлумачення, тому що я прокинувся і я тільки думав про цей сон, я одразу вирішив це відео записати, щоб, так сказати, не забути з часом, не забути всіх деталей цього сну. Ну, я не маю, ще наразі не маю тлумачення цього сну. От, я просив Господа, щоб він мені витлумачив, щоб я міг пояснити цей сон, тому що, може, комусь Господь, хто має дар тлумачення цих снів, то зрозуміє, а хтось ні. Тому що в мене я якби помічав за собою, що я швидко, тобто я маю дар цього тлумачення, я можу перетлумачити і чужі сни, І свої, і буквально одразу приходить це тлумачення. Але тут нічого я не маю, ніякого тлумачення від Господа, я можу тільки догадувати, що де як було, але це все ще мої догадки. І мені Дух Святий відповів, коли я попросив, дай мені якесь тлумачення, щоб я пояснив, відео записати. Дух Святий мені сказав: ти почни записувати відео, розказувати, а я тобі одразу дам витлумачення цього сну. Можливо, це і правильно, тому щоб я там свого чогось не придумав. Потім наразі я от зараз от розкажу вам, що я бачив в сні. Но в мене немає ніякого пояснення, я не можу пояснити, що є де. Ну, окрім конкретних моментів, де в сні одразу було сказано, хто що де. Так от, бачу такий сон, мені сниться. Якби я не то, що військовий, ну, якби, да, так, знаходжусь на конкретній території десь там. І вириті, якби землянка, не то якби землянка, не то якби окопи. Ось, і там хлопці тут теж рядом є, якби зі мною. Це одна картина. І відбуваються там якісь певні дії, ну, я не пам'ятаю, що там, можливо, неважливо. І щось мене якби отак захоплює, щоб подивитись в певну сторону. Тобто, в певну сторону, я не знаю, що це за сторона, але певну сторону. Тобто, є, як ми розуміємо, є схід, є захід, південь, північ, і я подивлюсь в конкретну якусь сторону, тобто напрямок в якусь сторону світу. І бачу край такий широкий, там дуже багато всякого, річки, там міста, там все таке, така картина відкривається переді мною, все якби таке широке. І все оце от добро, там всякі гори, там це таке от на одному там плато знаходиться. І над цим якби плато, але воно не там якби не то, що от якесь погане все, воно яскраве, світле. І от над тим платом така темна хмара, темна хмара і смерчі такі, торнадо такі піднімаються. Їх було, я нарахував три, але там було так, як виглядало, три чітко чи чотири були видно, інші такі якісь до половини піднявшися, і другі, то, здається, Господь говорить, цей, дає вже, каже, що це, що я бачу, це світ. Ця картина — це світ.
А країни, смерчі, які піднімаються, це країни. Небо темне — це якби їхня спільна дія. Вони якби повстають одна за другою, якби. От. І він говорить, що це якби не на зло, це країни, якби говорить, західні країни. Тобто вони зв'язані з тими, от, скажімо так, що та землянка, де був, це як Україна. Той західний світ, де країни встають. Що означає це смерчі, бурі? Це означає не тільки от, ці країни будуть як вир, як буря. Вони будуть такі сильні, так же потужні і будуть так діяти. Каже Дух Святий, що вони повстають проти усього злого. Каже, що настав цей час. Вони, ці країни, якби дозріли до цього. І вони йдуть в сторону України. Починається сильна, так, ну, в сторону тої землянки, де якби ми були з хлопцями, починається сильна буря. І я кричу до хлопців: «Хлопці, давайте ховаємося в цю землянку, допоки пройде ця буря». От. Но я не відчуваю ніякої загрози зі сторони цієї бурі, але розумію, що, ну, на всякий випадок треба краще сховатись, тому що якби розуміння таке, коли йде буря, треба ховатися. От. Ми якби пірнули в ту землянку. От. Я не дуже розумію, до чого це діє, але, Господи, допоможи, тому що, ну, в снах все має значення. Каже Господь, що це оця ситуація, от, де ми сховалися, це якби Україна, тобто вона закрилася, сховалася. От, це її стан на зараз, каже. Країни ці піднімаються для того, щоб допомогти Україні. І вони йдуть оцими бурями такими, таким одним фронтом, одною бурею, щоб допомогти. І вони йдуть і йдуть на Україну. І от коли вже все розсіялось, вони якби, вроді би, якби, коли ми сиділи з хлопцями, все тихо стало, вони якби прийшли до нас, ми піднімаємося, ви подивитися, що діється. Я так дивлюся, легенько виглядаю з цього насипу, дивлюся, а там військові ходять. І я чітко розумію, що це отак, і так було сказано. Я до хлопців маю їм сказати, що вони були обережні. Я до них: «Русские».
До хлопців кажу, хлопці, що бачу тих військових, розумію, що це русські. Я до хлопців кажу: русські. Ось. І ми беремо зброю. Я чітко пам'ятаю, я якусь взяв зброю. Чи це рушниця, чи це, я не розумію, що. І я протягаю руку до там побратима, до хлопця. Він дає мені набій. Я вкладаю цей набій, прицілююсь, і ми щолк, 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 і ми перещолкали всіх тих русських. Без всяких втрат, без всяких проблем, без всяких наслідків. Це було дуже легко, дуже просто і дуже швидко. І на цьому мій цей сон обірвався. Ну, я прокинувся просто. Другу частину, от кінець, я думаю, немає сенсу пояснювати. Думаю, всі все зрозуміли, що це значить. Думаю, тут тлумачень не треба. Це мені і Господь якби нічого не дає, тому що це чітко ясно, що це означає. От, дивлячись на те, що взагалі якби відбувається, тобто такий сумбур, що незрозуміло. І Господь, я так розумію, дає цей сон, щоб я пояснив, дав пояснення, але він говорить, чітке пояснення, що він мені сказав, що царі земні, тобто президенти, там, правителі країни, Господь говорить, от дуже багато всяких різних от роблять вибори, вибирають людей, і деякі виправдовують сподівання народу, деякі ні. Господь, я от про це роздумав, і Дух Святий мені сказав, що царі земні належать мені, сказав Господь. Вони мої, я ними керую. Тобто, і за цього от люди, які вибирають тих президентів, що вони, як то скажуть, не виправдовують сподівань електорату, чи не роблять так, як електорат надіявся, бо вони давали одні обіцянки, а ті роблять другі. Господь мені на це відповів, що царі земні належать йому. Тобто я зрозумів, що царі земні, хочуть вони цього, не хочуть, свідомо чи несвідомо, вони слухають Господа. Вони виконують, що Господь їм каже. Не прямо каже, а просто в такому сенсі, що як дає їм на серце. Взяти того Путіна. Мені Господь про нього розказав чітко, пояснив, що чого він не йде на перемирення, що Господь його як фараона єгипетського тоді, який не хотів відпускати ізраїльський народ, він йому ожесточив серце. Господь йому ожесточив серце, і це його ожесточення приведе, як фараона, до його кінця. Він до самого свого кінця буде невідступний.
І я думаю, багато хто зрозуміє, що і як буде відбуватися. Я думаю, що світ це так само зрозуміє. Що дуже велика аналогія з тією історією, яка виход ісхода, виходу ізраїльського народу з Єгипту, так само і з Україною. Один в один, оце як дві паралелі. Отак поставте, так само підставте ізраїльський народ, український народ, який хоче відділитися, піти в землю так обітованою, там до Європи, там в Євросоюз. І так само історія це і Росія, яка не хоче відпустити український народ, і з фараоном, і з правителем, який не хоче відпустити, і ожесточає серце, робить всякі підлості, гадості. Ось. Кінець цього ви всі знаєте. Це вам отаке так пророче бачення на це все, як це відбудеться. Це, як я розумію, це остання битва, так би мовити, буде. Це зараз буде, розпочнеться остання битва, буде вона, як, ну, звісно, останні битви легкими не бувають. Ось. І ще Господь просив передати, що приготуйтеся, тому що ніхто з нас не знає, коли ця війна закінчиться, на яких, так би мовити, умовах вона закінчиться і як це буде виглядати. Ніхто цього не знає. От, але він говорить, коли це відбудеться, то всі зрозуміють, що це відбулося, що ось це кінець, все. Нікому нічого не треба буде пояснювати, всі будуть це зрозуміти, всі будуть знати, тому що це досить духовні речі. Ось, і я так, мені десь цілий рік, десь близько року Господь не давав ніяких снів, ніяких, нічого не говорив з приводу цього. Ну, тому що це як зі всім треба було, щоб плід дозрів. Я думаю, він от вже от-от дозрів і буде родити. В доброму сенсі. Тому він показав цей сон, що говорить, весь світ цивілізований об'єднається довкола України, щоб вирішити це питання. Тобто, я думаю, ви розумієте, яке питання і з чим. Ось. І це прийшло. Все хіба передав, все сказав.
Щоб було так, що моліться, дякуйте Господу, от, і не розстраюйтесь, тому що не все, звичайно, робиться так швидко, як нам хочеться, но у Господа набагато більший задум, чим от ми своїм людським розумом можемо збагнути. Тобто у нього така, якби, так би мовити, сеть, така паутина розтягнута, де вся оця от картина відбувається. Він все це бачить. І в нього, як на шахматній дошці, все чітко пересувається. Все під його контролем. І воно дає свої результати. Добре, нехай Господь вас і нас всіх благословить.